Доброго дня, шановні колеги! Якщо говорити про проблеми сучасної шкільної літературної освіти, то насамперед мені б хотілося сказати, що ця проблема напряму зв'язана з тією ситуацією, яка склалася у нашому сучасному суспільстві, а саме з загальнонаціональною проблемою втрати, перманентної втрати інтересу до читання. На жаль, сучасна дитина не вміє кваліфіковано, грамотно читати текст. І не тільки текст літературний, художнього твору, а взагалі текст любий, текст підручника, публіцистичну якусь публікацію. І тому, звичайно, щоб вирішити проблеми літературної шкільної освіти, насамперед потрібно вирішити загальнонаціональну проблему підтримки читання. Якщо є проблема, то, звичайно, є її причини виникнення. Ну, як на мене, таких причин декілька. Насамперед, це те, що сучасні діти дуже багато часу проводять за комп'ютерами, і про це говорять наші науковці, коли зрозуміло, що це призводить до виникнення так званого кліпового сприйняття художнього тексту, любого тексту, перепрошую, починаючи з цієї проблеми і закінчуючи проблемою втрати традицій сімейного читання, проблемою втрати інтересу до друкованої книжки. Тобто все це, звичайно, буде впливати і на шкільну літературну освіту. Коли говорити про вирішення проблем шкільної літературної освіти, то насамперед мені б хотілося зупинитися на тому, що найосновніше наше завдання – це все-таки спробувати формувати читацьку компетенцію наших дітей. Що таке читацька компетенція? Я вам нагадаю. Це здатність до мобілізації та застосування комплексу специфічних особистісних, когнітивних та естетико-комунікативних механізмів з метою організації та реалізації ефективної естетичної взаємодії з художнім твором. Читацька компетенція передбачає розвиток когнітивно-діяльнісної та емоційно-естетичної сфери читача. Розглядається <clears throat> вона завжди як цілісна системна якість особистості, здатність до естетичного діалогу із художнім твором, як певна система творчих, художніх здібностей, естетичної чутливості, читацького досвіду, літературознавчих знань. Умовними компонентами читацької компетенції є особистісний, когнітивний та діяльнісний.
Особистісний компонент включає творчу уяву, розвинені творчі здібності та естетичну чутливість, діалогічне мислення, здатність осягати зміст і структуру твору, інтерпретувати художні образи тощо. Відповідно, когнітивний компонент складається із опрацювання художніх творів, володіння літературознавчими знаннями, застосування різних методів дослідження, розуміння специфіки художньої мови та індивідуального стилю митця, сприйняття художнього твору як явище мистецтва слова. Ну і нарешті діяльнісний компонент охоплює здатність до переведення природних емоцій в інокультурно-естетичну площину, уміння встановлювати діалог з автором твору, розуміти авторський задум, активне застосування різних елементів літературної освіти, самостійну естетичну оцінку художнього твору. Але основним все-таки в процесі формування читацької компетенції був і залишається урок. Звичайно, важливу роль відіграє і традиція, відновлення традиції сімейного читання, і велику роль відіграє позакласна робота із нашого предмета. Але основна форма, все-таки, на якій ми маємо зупинитися у контексті проблем сучасної шкільної літературної освіти, це проблеми сучасного уроку. Дуже часто сучасний сприймають як такий, що відповідає потребам, можливостям сучасних школярів. Якщо говорити про шляхи оптимізації сучасного уроку літератури, то, по-перше, потрібно говорити про активізацію наших учнів. Минув час авторитарних методів, минув час того, коли дитину називали об'єктом навчання. Багато сказано про те, що це має бути особистісна орієнтація, що учень обов'язково ми маємо враховувати суб'єктний досвід дитини. Але при цьому все-таки якийсь тягар минулої радянської педагогіки над нашими вчителями, на жаль, нависає, і дуже часто дитина сприймається просто як об'єкт, на який вчитель транслює свої певні знання, уподобання, підкріплюючи потім це тим, щоб дитина ще почитала у підручниках. Тому, звичайно, орієнтація на зубріння, на пасивність, вона ніколи не приведе до ефективного навчання. По-друге, сучасний урок вимагає урізноманітнення методів, прийомів, технологій, урахування сучасних досягнень, які запроваджуються у методику навчання літератури.
Оптимальний вибір методів, форм і прийомів залежить від самого вчителя. Немає кращих, немає гірших. Є певний свій методичний арсенал, з якого вчитель вибирає те, що йому більше до вподоби. І третє, як на мене, мабуть, його б треба було поставити навіть першим, це виховання стійкого інтересу до читання. Ви знаєте, ситуація, яка склалася в нас із відбором художніх творів до програм, інколи викликає, ну, м'яко кажучи, здивування. Ми все-таки задекларували, що до нашої програми мають входити вершинні твори світової класики в кращих українських перекладах. Особливо звертаю увагу на відповідність віковим здібностям наших дітей. На жаль, маємо зараз тенденцію до того, що інколи твори в програмах замінюються за принципом хоч гірше та інше. Взагалі з класикою ситуація зараз складна, тому що наші дітки, ну, вони звикли, їм говорять, що це вершинний твір. Вони чекають від цього твору чого? Насолоди, відкривають, починають читати і не знаходять, на жаль, цього. І вони говорять, та ні, це нам не цікаво, і замінюють твори класичні, які ми даємо на уроках зарубіжної літератури, на читання бульварної художньої літератури, бо їм це цікавіше, їм це легше. Але ж жодна книжка не може бути цікавою сама по собі. Вона стає цікавою у конкретному процесі читання конкретним читачем. І чи не в цьому, мабуть, вчителі мають шукати відповідь. Необхідно зуміти виховати в своїх учнів смак, відчуття слова, образу. Учень і вчитель – це дві взаємозв'язані сили, які мають діяти злагоджено в одному напрямі. Яким би добре не був організований урок, яка б змістовна науково-художня інформація не подавалася, але якщо у дітей не виробився стійкий інтерес до предмета, смак до читання, вчитель ніколи не досягне поставленої мети. Які ж основні фактори сприяють формуванню в учнів інтересу до літератури? Література – це мистецтво слова і, зрозуміло, вимагає особливого підходу до її вивчення, своєрідного емоційного, інтелектуального фону. Книжка завжди існує в контексті певної епохи, тому необхідно знати, приміром, пушкінську епоху, щоб оцінити все зроблене Пушкіним. А для читача невігласа він обов'язково, Пушкін, буде нецікавим, тому що багато хто буцім зараз пише і цікавіше, і зрозуміліше, і тому такий малоосвічений розум більше для себе візьме із легкого бульварного читання, ніж із класичної літератури. Мабуть, це є однією із основних проблем, які є, стикається наш вчитель з якою і на уроці, і взагалі в шкільній літературній освіті. І саме на вирішення оцих трьох, хоча б основних намічених нами шляхів удосконалення уроку, і потрібно звернути увагу нашому вчителю. Дякую за увагу.